Є щодо Інгульця ще питання. Клуб якось планує виправляти ситуацію, можливо, якісь нові трансфери, бо особливо нікого нових гравців не підписали.
Ти що, довбойоб или що? Я тобі говорю, що команда знімається, а ти мені про трансфери розказуєш, блядь.
Ну,
Ти що хотів від мене почуть, блядь?
хотів заодно запитати про Інгулець.
Ну йди нахуй тогда, блядь.
В мене ще питання до вас, до того скандалу, в який вляпались ви через розмову з журналістом, Олександр Григорович. Чи не хотіли б ви, не маєте бажання вибачитись перед нашим колегою, якому в інтерв'ю ви там, от, скажімо, по-хамськи послали його?
Скажіть, будь ласка, а хто то такий був?
Журналіст Дніпра.
Ви його вважаєте журналістом?
Так, він має журналістське посвідчення.
Ну, посвідчення мать в нашій Україні, посвідчення мать — це не значить бути журналістом.
Він журналіст, журналіст.
Це перше. По-друге, скажіть, будь ласка, якщо він спортивний журналіст і знає, що трансферне вікно закрите, команда знімається і тупі вопроси задавати. Скажіть, будь ласка, от мене по життю воспитували так, що на тупий вопрос завтра завжди буде тупа відповідь.
Але ж не хамська. Ви ж могли сказати, ну, якось інакше. Ну, ми розуміємо, який ви є.
Хорошо, я вам скажу більш відкрито. Якщо я цього журналіста зустріну, він знову мені буде задавати дурні вопроси, я йому ще можу їбальник набити.
Ну, ось ясно.
Ну, це не зовсім людське, мені здається, ставлення. Ви не згодні?
Ну, якщо не людське, а такий я є. Я справедлива людина. Просто якщо він вважає, що він прав, ну я не знаю, що тобі сказати.
А він вас що, посилав його чи що? Він же вас.
Ну, він же ж вас не посилав, він же з вами не по-хамськи не спілкувався.
Послухайте, я вам зараз говорю, у вас діти є?
Ну так, у нас тут в студії двоє є діти.
Є діти, і що далі? Ну і що є?
А мені, у вас дочка є?
Єсть. Є.
А мені люди говорили, що ваша дочь проститутка.
Ага.
Це правда чи ні?
То у вас, напевно, проститутка.
Ну так яку ти хуя тоді пиздиш? От я тобі те саме говорю.
Я не пизджу, я розмовляю з тобою. І я тебе не називаю ніякими словами.
Так от я його вопрос, от що мені йому відповідати?
Ну, скажи, що закінчилось трансферне вікно і нема що сказати. Треба посилати людину обов'язково, чи що?
Ну якщо, бля, ну я не знаю, що тобі сказати. Ну,
Ну, не треба сказати, хоча б можна було сказати, я не маю вам що відповісти.
до побачення, до побачення.
До побачення, дякую вам.
Давай. Працюйте далі, блядь, піарте далі.
Дякую, Олександр.